Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, любі друзі та шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі, і дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс зазвичай дає прогноз на короткий час від кількох днів до місяця. Ви можете загадати будь-який строк виконання у межах місяця. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Отже, тема ворожіння, що чекає вас у найближчому майбутньому. В нас сьогодні буде два варіанти. Перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто обрав перший варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас, що чекає вас у найближчому майбутньому. Покаже нам старовинний пасьянс.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Серце, корона, багаття, супутня та перехідна карта, гроші. Далі дерево, перехідна карта стріли, годинник та супутня карта стріла. Отже, що це означає? Це означає, що в найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Вас чекають покращення любовних стосунків або зізнання в коханні від вашого партнера чи коханої людини. Гармонія у ваших відносинах за картою серце. А ще на вас чекає успіх у справах та удача, бо вам випала найкраща карта цього старовинного пасьянсу – корона. А це означає, що всі ваші справи вирішаться для вас якнайкраще. Але все ж ви будете хвилюватися. І ці ваші хвилювання будуть стосуватися грошей. За супутньою карткою гроші. Але знайте, що найближчим часом ваше матеріальне та фінансове становище покращиться, бо ця картка обіцяє вам надходження грошей. І це насправді дуже приємно. Також вас чекає ділова зустріч або ділове спілкування. Та після цього ви будете переживати, бо ви людина, яка дуже близько до серця приймає будь-які події. І вас можна зрозуміти, бо всі ці події стануться несподівано для вас та ще й найближчим часом. За картою годинник та стріла. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми рухаємося далі до другого варіанту. Для тих, хто загадав другий варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Що чекає вас у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний пасьянс.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Книга, череп, прапор, супутня та перехідна карта, стріла, годинник, а також супутня картка равлик. Що це означає? Це означає, що у найближчому майбутньому на вас чекають наступні події. Найближчим часом вас чекають якісь ділові справи. Це можуть бути справи з оформлення документів або якісь паперові справи. Ця картка також вказує, що, можливо, вам прийдеться звернутися до казенного будинку в ділових питаннях. І знайте, що всі ваші справи вирішаться з успіхом. За карткою книга. Також є картка попередження від пасьянсу про те, щоб ви найближчим часом піклувалися про своє здоров'я та звертали увагу на своє самопочуття. Так що бережіть себе та своє здоров'я.
А ще, якщо у вас були якісь проблеми у справах, невирішені питання, або справи чи питання, за які ви вболівали та переживали, то знайте, що вам не потрібно за це переживати, бо всі ваші проблеми у справах вирішаться з успіхом. Та ще й несподівано для вас. А також вас чекають зміни. Зміни у вашій діяльності, зміни у вашій роботі. А можливо, пропозиція нової роботи. Тобто вас чекає найближчим часом нова робота чи пропозиція такої роботи. І це буде теж несподіванкою для вас. І знайте, що це станеться дуже скоро, тобто найближчим часом, за карткою годинник. Та найприємніше в цьому пасьянсі це те, що найближчим часом здійсниться ваша мрія або ваше бажання за карткою равлик. Тобто, щоб ви не задумали на цей пасьянс, знайте, що найближчим часом це обов'язково здійсниться. Отакий пасьянс сьогодні склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую всім за увагу та ваш час, проведений на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. А я бажаю всім щасливих змін у житті, кохання, удачі та мирного неба. І до нової зустрічі!